Я маю сказати заходь, перш ніж ти зайдеш.
Сідай, Едді.
Навіщо?
Просто сідай. В мене є невеличка проблема. Потрібна твоя допомога. Бо, власне, це твоя проблема. Я бачив записи з камер у клубі. Ти був з трьома хлопцями. Один із них Томмі, так? Не розкажеш, що сталося?
Yeah.
Так.
<laughs>
Гаразд.
I saw Tommy.
Я бачив Томмі. Ми трохи випили.
We went for a few drinks. Some geezer went for his blade.
Якийсь тип потягнувся за ножем, я його вдарив.
I beat him to it.
Томмі злякався і утік.
Tommy shat himself and ran off.
Хто ті хлопці?
Два придурки з Вестмінстера.
Two wankers from Westminster.
То ти їх знаєш?
Так?
Yeah, I know 'em.
Я знаю.
Імена. Ти їх або знаєш, або не знаєш.
Алфі Кінг і Джек Вайлі.
Alfie King and Jack Wiley.
Добре. У тебе на носі лишився слід від того лайна.
It's not shit, it's sherbet dab.
Це не лайно, а шипучий щербет.
Конрад хоче, щоб я тебе добряче сховав. Я так і зроблю. А ще поговорю з твоїми друзями. Подивимось, що вони пам'ятають. Мені потрібні їхні номери. Відправ мені.